В наш час ChessBase обов'язково мати для них, тому що коли їм кажуть, що потрібно встановити, ну або там є там піратський, звичайно, ChessBase, там, чи купити ChessBase, вони кажуть, так є Lichess. Ну ми ж на Lichess не можемо зберігати партії. А взагалі був дотепний випадок, підготовка там дівчат до чемпіонату України, нам розказали, коли дівчинка готувалась до іншої дівчинки і взяла, відкрила студію на Lichess і зробила їй общий доступ. <laughs> І суперниця зайшла і побачила, що вона готувала. <laughs> Ну, це було взагалі смішно. Ну, в загальному у нас так виходить, що ну, тільки в платній версії ChessBase можна зберігати партію, ChessBase Reader такої немає. Я от хочу, щоб ви їм розказали, бо воно там більшості нас не слухає, що без ChessBase зараз ну, ну, дуже складно займатися, тому що, да, тому що ми не можемо в, в, свою базу робити, ми не можемо зберігати свої партії.
Прогресувати.
Краще зберегти свої партії, ніж вчити якийсь файл, тому що якщо ми просто кнопочкою листаємо, то ми це все забувається, краще своєю рукою вбити.
Так. Е, тобто питання, чи обов'язково ChessBase, чи достатньо Lichess. Е, ну, маю два варіанти. Я, я не уявляю, як без ChessBase можна вище якогось рівня прогресувати. Е, багато що дійсно є на Lichess. Можна дійсно відкрити стадії, ну, своє, це як воно українською? Е, студія, так, студія чи це, е, приватну, <laughs> так, вибрати опцію. Е, і тут дві відповіді. Перша, це оце, що, про що ми зараз говорили, це що робити. А Lichess чи ChessBase – це вже як, так? Тобто тут я вам розповідаю, що це обов'язково треба робити, сидіти і обов'язково зберегти. Теоретично це можна на Lichess зберігати. Відкриваєте Sicilian, там назвали собі Сицилійка, там, і собі там весь час вносите дані. Lichess добрий тим, що він все зберігає. Великий мінус Lichess в тому, що там база партії недобра. Тобто в онлайн-база чи, чи мегабаза набагато кращі. А другий, там немає пошуку по позиції. Наприклад, мої, е, мій дебютний, е, мої дебютні файли – це одна велика база з купою, з купою партій. І я просто даю пошук, фільтр, контрол-F по конкретній позиції, воно мені показує, де в якому файлі ця позиція зустрічається. На Lichess такого немає. Тобто ви маєте якусь позицію, де її шукати, чи в тому стадії, чи в тій стадії, чи в тій. З часом це буде е, дуже погано. Е, Плюс Lichess, що не обов'язково навіть комп'ютер мати з собою, теоретично з телефона можна зайти, але мінус – це доступ до бази. Е, ну, в ChessBase можна мати набагато потужніші рушії. Е, ну, чесно, мені головне, щоб ви робили це, про що ми говоримо. Бо якщо ви того не робите, неважливо, чи ви то не робите в ChessBase, чи ви то не робите в Lichess. <laughs> Немає значення. От, але без ChessBase я не уявляю, я все, як е, можна зберігати свої аналізи, не чужі, бо по чужих дуже важко. Насправді, от краще робити самому свій файл, І робити майже з нуля, своїми помилками розбиратися, ніж взяти чийсь па- Зараз файли нема проблеми, скачати, форуми є там гігантські файли, і ти дивишся на них, я від них, я не можу на них дивитися. Гігантський файл, сидиш, запам'ятовуєш годинами. От, е, це проблема. Тому важливо, щоб ви самі свої файли створювали з мінімального, і кожен наступний варіант, який ви додали, щоб ви, він тоді ви його запам'ятаєте, коли воно через біль пройшло, через вашу ж партію. Е, ну, але без ChessBase я не уявляю, як собі. Як готуватись до суперника? Я не розумію, як. Готуєшся до суперника, відкрив базу, зайшов на суперника, підготуватись проти білих, підготуватись проти чорних, показує всю статистику, коли він грав останній раз цей дебют, коли він грав оцей варіант, е, що то був за турнір Бліц чи, чи, чи класика. Е, тут же включив рушій, подивився і, і маєш. Як на лічесі готуватись, я не розумію. Ну, от маєте прізвище і що? Я не, навіть алгоритму підготовки до партії не маю. Тобто з дебютними файлами ще теоретично можна півбіди на лічесі зберігати. А як до партії готуватись, я не розумію. Он Салім що зробив, коли готувався до Ахмета Адлі? Заходить в базу, відкриває всі партії за білих, дивиться, ага, де чотири кінь еф три, жэ три. Що таке? Відкрив партію, тут же все, все, я йду сюди. А на лічесі? Ну нема. Ну хіба я не знаю, але нема способу готуватись. Тобто, як мінімум для підготовки до партії залізно ChessBase потрібен.